Привіт всім! З вами Віталік. Дякую вам, що дивитесь мій канал. Сьогодні в нас на огляді мега велика посилочка з платформи AliExpress з Китаю. В цій посилочці сьогодні до нас прийшла ультрафіолетова лампа для гель-лаків і пару дрібниць на цю тематику. Дівчатам буде цікаво. Всі посилання на сьогоднішній огляд товарів будуть в описі під відео. Якщо вам щось сподобається, переходіть, замовляйте. Постараюсь вам знайти саму дешевшу ціну, за яку замовляв я. Перейдемо до огляду даної посилочки. Дану посилочку китаєць оцінив в 5 доларів 54 цента і написав, що вага її 723 грами. Ну, звичайно, це неправда, за неї я заплатив більшу. Всі ціни на сьогоднішні розпаковані товари будуть появлятися у вас в правому або в лівому розі екрану. Переходимо до розпаковки. Відкриємо акуратно, щоб нічого не пошкодити. Так. Відкриваємо з цієї сторони. Так. Посилочка відкрита. Переходимо до огляду нашого товару. І одразу нас зустрічає зверху нашій посилочці такі класні штучки. Я тут пошукав в інтернеті, для чого вони. Вони призначені для зняття гель-лаку з ваших ногтів, щоб не пошкодити їх. Не знаю, як вони придатні в використанні, але таку штуку можна замовити в Китаї. Бачите, прийшло їх, мені здається, 10 штук. І коштували вони не цілих 2 долари. Такого білого кольору. Ну, звичайно, у китайця на сторінці були різні кольори. Я йому писав, щоб прислав мені чим скоріше, я колір не вибирав. Він вирішив по своєму смаку вислати мені білий. От такий класний гаджет. Це відкладаємо на сторону. Далі до нас прийшло такі наклеєчки на ногті. Піднесу вам поближче. Ну, такі котики. Вони призначені, ви знаєте для чого. Так як я теж пошукав в інтернеті, дізнався для чого. Вони призначені для того, що для тих людей, хто не хоче заморочуватися з декорацією своїх ногтів, може взяти одну таку наклеєчку, приклеїти, покрити її слоєм лаку, і це буде класно виглядати. Теж недорогі, коштують до долара. Посилання на всі, ще раз нагадую, товари на сьогоднішній огляд будуть в описі під відео. І переходимо до самої ультрафіолетової лампи для гель-лаків. В посилці більше нічого немає, посилочку відкладаємо на сторону. Сама лампа, як бачите, має свою оригінальну упаковку і запакована іще в фолію, щоб не пошкодити. Перед тим, як я замовляв, звичайно, я прочитав коментарі цього продавця. І коментарі більше позитивні, але деколи буває, що в часі транспортування посилки, яку висилає даний продавець, вона буває пошкоджена і приходить пошкодженою до людей. Там саме більше пошкоджуються самі ультрафіолетові лампочки, які замонтовані в цю лампу. Так, перейдемо до огляду цієї лампи. Відкриваємо, відкрили, забираємо фолію і нас зустрічає сама гель-лампа. Ну, бачите, коробка сильно не помнулася, все ціле, можна сказати, ідеальна на подарок. Трошки я би дав яскравіші кольори, але це вже в залежності від китайця. Зразу нас зустрічає, що ця лампа має 36 Вт. Ну і більше нічого. І з цієї сторони, маю надію, ви побачите, є на упаковці зазначені різні моделі. У нас модель 818. Подивимося, якого кольору прислав нам китаєць дану лампу. Відкриваємо. Нас одразу зустрічає кабель, шнурок з розеткою європейською. Це однозначно плюс для китайця. І витягуємо нашу лампу. Бачите, в упаковці більше нічого немає. Відкладаємо на сторону. Сама лампа також запакована в фолію. Це теж плюс. І давайте перейдемо до огляду самої лампи. Давайте подивимося. Вона ціла. І всередині, як китаєць класно зробив, ви бачите, він заклав такою поролоновою штучкою, щоб наші лампи в часі транспортування не побилися. Це великий-великий плюс китайцю. Так, давайте розглянемо саму лампу. Лампа, скажу вам, солідних розмірів. Лампа виконана, верхня обудова лампи виконана повністю з пластмаси. На лампі ми бачимо дві кнопки. Одна червона кнопка, <laughs> не знаю чесно для чого, тут пише таймер 120. Мені здається, вона призначена для виставлення таймеру на 120 секунд. І ця кнопка, так як я читав опис продукту, який я замовляв, вона має три положення. Положення безкінечність, ну це значить, що певно безкінечно буде світити ці ультрафіолетові лампи. Положення виключене. І третє положення таймер, який, коли ви нажмете цю кнопку на третє положення і нажмете цю червону, червону кнопку, ви включите таймер на 120 секунд. В цій лампі Дно теж виконано з пластмаси, але дно цієї лампи є, можна його зняти, і воно є дзеркальне. Як бачите, ви можете побачити мене. Привіт! Воно дзеркальне і дзеркало захищене іще транспортировочною плівкою. Плівку я не буду знімати, віддам тій людині, якій я замовляв цю лампу. Маю надію, вона буде задоволена. І ще забіжу наперед. Також до цієї лампи я ще замовляв гель-лаки і різні гаджети для манікюру і педикюру. З часом ви огляд цих гаджетів, якщо вони до мене дійдуть в цілості, побачите на моєму каналі. То не забудьте підписатися, щоб не пропустити огляд цих гаджетів. Перейдемо до огляду нашої лампи. Так, лампа має 4 лампочки ультрафіолетових. Постараюся витягнути акуратно цю захисну штучку. От так вона виглядає зсередини. 4 ультрафіолетових лампи. Зараз ми за хвилиночку їх протестуємо і покажу вам, як вони світять. Хвилиночку, я її підключу до мережі. Я повернувся, я підключив її до мережі. Давайте вставимо дно цієї лампи. Так, хто знає, для чого ще можна використовувати цю лампу, пишіть в коментарях, бо я в цій тематиці не дуже міцно стою. Так, давайте я вам продемонструю, як вона світить. Включаємо на безкінечний режим. Ну і бачите, світять 4 лампи. Красиво. Не знаю, маю надію, вони будуть справлятися зі своєю функцією. Давайте виключимо. От такі сьогодні в нас були товари з платформи AliExpress з Китаю. А з вами був Віталік. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене лайком. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Хорошого вам дня. Па-па-па-па!